Сьогодні ми від Біляївської громади вручаємо по письму воїнської частини нашому мешканцю, мешканцю Біляївської громади очередну машину, на яку зібрали кошти завдяки, скажімо, наших працівникам, підприємцям, землекористувачам. Це, скажімо, очередна допомога. Я думаю, ця машина хлопцям як находка, і хай вона береже їх і допомагає. Хотів би подякувати небайдужим мешканцям, небайдужим підприємцям, землекористувачам за те, що вони повертаються лицем і цінують наших хлопців, які оберігають наш покій. Дякуємо їм. Зараз ми передаємо документи і ключ від цієї машини. Хай вона вас береже. Так що.
Хочу висловити подяку за машину Біляївській громаді та мешканцям громади.